Всім привіт! Сьогодні розпаковка з Бедронки на шістдесят один злотий рівно. Це десь орієнтовно шістсот гривень. Ось взяла таку кашу гречана, пачка, тут чотириста грам. І перловка чотириста грам. Вони йдуть в таких пакетиках по сто грам. Три вермішелі твердих сортів. Сьогодні акція дві береш, третя безкоштовна. Теж акція на брокколі, така штучка три злотих коштує. Дві пачечки творога, сливки, отакі солодкі сирочки. І ще такі солоденькі йогуртики чотири. Камамбер до кави беру. Ось такий йогурт натуральний чотириста грам. Ми його замість сметанки беремо. Родзинки, ізюм. Оця фірма мені дуже подобається, бо він такий великий, з великого винограду. Смачний, до речі. Сливки. Сьогодні знайшла в Бедронці тісто філо. Дуже рідко воно там, бо за два роки це оста... другий раз я от його там побачила. Видно, якась турецька фірма чи що, не знаю. Але люблю з ним щось робити, з тим тістом філо. Тунець сьогодні був по п'ять злотих, сьогодні чотири. Дві шоколадки до кави. Ще взяла такі інжир сьогодні по злотому. Злотий береш, другий безкоштовно. І що ще? Ще хлібчик. Ось такий він запакований. Не знаю, це вже дорого чи не дуже, не орієнтуюся взагалі в тих цінах. Ну, шістсот гривень. Ну, рахуйте самі, дорого чи це ні. Всім дякую, всім гарного дня!